Політичних, економічних, соціальних, культурних та інших інтересів. Таким чином, ну, той факт, що арбітражний керуючий та я, президент товарної біржі, є членом громадської організації територіального осередку, не може бути підставою для доходження до тих висновків, які представник Мкртчяна, нашого звісного боржника, дійшов. Тому, враховуючи вище зазначене, робимо висновки, що ніяких порушень вимог закону України про запобігання корупції в діях президента товарної біржі, арбітражного керуючого не вбачається. І на підставі викладеного, ваша честь, та у відповідності до вимог та чинного законодавства, прошу відмовити в задоволенні заяв фізичної особи, його представників та ПАТ «Кредит Агріколь Банк» щодо їх заяви про визнання аукціону недійсним.
У вас все?
Так, дякую.
Запитання є?
Ні, немає.
Немає. Немає? Сідайте, будь ласка. Додаткові пояснення хтось бажає? Будь ласка.
Так, да, ваша честь. В даному випадку ми говоримо про повне підтвердження нашої правової позиції з боку і арбітражного керуючого, і президента торговельної біржі. Вони жодним чином не спростували, чому один той же самий фізична особа, будучи представником двох суб'єктів, а саме ФОП Мкртчяна і юридичної особи, була допущена до аукціону. Це перша теза, яка у нас є. Друга теза, що стосовно оголошення про продаж нерухомому майну. Зокрема, ми говоримо про те, що стаття 58 Закону України про відновлення платежоспроможності боржника або визнання його банкрутом була порушена, а саме не розміщене оголошення про продаж на нерухомому майні. Тут ми маємо оцінити зібрані докази. І зібраними доказами це буде оголошення, які були розміщені на сайті Вищого господарського суду. В цих оголошеннях за фотографіями на фасаді оголошень про продаж майна немає. Це перша теза, яка спростовує те, що ці оголошення.
А мають бути? Саме на сайті, коли розміщуються.
Оскільки ми говоримо, що це доказування, і скільки арбітражний керуючий в даному випадку спрямований на те, щоб залучити до продажу майна найбільше коло суб'єктів.
Ні, я не про те. Я про те, що коли, да.
Ні, прямої вказівки на позов немає, ми говоримо про оцінку доказів. Да? І оцінюємо в даному випадку докази, які були надані арбітражним керуючим та торговельною біржею. На ньому ми оцінюємо цю фотокартку, які були дані. Написано: продам нежитлове приміщення 455 квадратних метрів, Сумська, телефон Сасіна Екатерина. З цього оголошення, яке було надане, яке начебто на думку арбітражного керуючого підтверджує, що саме тут об'єкт даного оголошення про продаж на аукціону, не вбачається можливим встановити, коли саме зроблені ці світлини, викликає сумніви щодо достовірності відповідних даних.
Крім того, ми проаналізували судову практику, і Вищий господарський суд України з приводу саме оголошення говорить про те, що щодо продажу має бути, що зазначено, що майно продається саме на аукціоні. В цьому оголошенні немає зазначення про цього, оскільки для забезпечення участі в аукціоні максимального кола учасників та реалізації майна банкрута за найвищу ціну та за якими належними допустимими доказами це підтверджується. З цього оголошення неможливо встановитися. І по справі Вищий господарський суд по справі Б8 193 11 дійшов висновку, що фотографічне зображення частини будинку з розміщеним в вікні оголошенням наступного зміна продаж і номер. Таке зображення не містить достовірних даних про об'єкт, дату, час проведення фотозйомки, а зміст в ньому не містить характеру об'єкту продажу, відсутні відомості про те, що продаж відбувається саме шляхом проведення аукціону. Це точна наша ситуація, немає жодного чином. І знову ж таки, Вищий господарський суд, ми говоримо, навіщо ці оголошення? Вони мають направлені на забезпечення можливості прийняття в аукціоні з продажу майна банкрута найбільш широке коло осіб. Дії арбітражного керуючого та торговельної біржі були спрямовані саме на обмеження цього кола, оскільки ця об'ява, яка була, не була, ми не можемо це стверджувати, вона не дозволяє особі ідентифікувати, що це продаж здійснюється саме на аукціоні. І третій момент щодо незазначення в заяві на участь відомості про наявність або відсутність заінтересованості. Знову ж таки, це у нас вимога частини 2 статті 60 Закону України про відновлення платежоспроможності боржника або визнання його банкрутом. І незазначення учасниками другого повторного аукціону заяві на участь відомості про наявність або відсутність заінтересованості не дають підстав організатору аукціону прийняти ці заяви. Саме такої думки висловив Вищий господарський суд у справі той же самий Б-183-11. І в цій справі теж особи не зазначили про характер заінтересованості, і це є підставою, як зазначає Вищий господарський суд, для визнання.
А в тій справі, які були відносини між учасниками?
Там теж були пов'язані відносини.
Яким чином? Бо в нас же є, відповідно до закону, є ж визначення заінтересованої особи.
Там в даному
То мені цікаво, яким чином там були визначені.
там були фізичні особи, їх ідентифікувати не можна, особа 3-4 були за цією постановою були визначені.
Так, а як тоді робиться висновок?
Ну, ми говоримо, що саме заява на участь у аукціоні не містила жодного посилання про заінтересованість. Тут Вищий господарський суд зайшов,
Так це особа, коли подає заяву, ж оцінює сама, заінтересована вона чи ні.
вона має зазначити, має вона заінтересованість або чи не має.
Так якщо не зазначено, може воно і немає, тому і не зазначено про це.
Ну, тому закон і говорить, що це пункт Частина 2 статті 60 говорить прямо, що має бути зазначена або наявність, або відсутність. В даних заявах, які були надані торговельною біржею, жодної відомості немає. Тобто, якщо б вони зазначили зацікавленості немає, то було це зазначено. Цього зазначено заінтересованості немає в даному випадку.
Заінтересованість.
І ми вважаємо, що в даному випадку всі дії, а ще якщо подивитися на книгу обліку цих заяв, то ми побачимо, що є ще формальне порушення. А саме в книгі має бути зазначений час прийняття відповідних заяв. А його немає. Тобто 7 числа, приймаючи відповідні заяви Вінфінпрофа і ТОВ ГВП, торговельна біржа не виконала вимоги закону, не вказавши час прийняття цих заяв. Це все свідчить про те, у сукупності, безумовно, ми говоримо про те, що жоден факт поодиноко не може говорити про безумовне порушення, але всі ці сукупності свідчать про те, що дії арбітражного керуючого та торговельної біржі були спрямовані на обмеження кола суб'єктів. І формальних ознак для визнання аукціону недійсним ми навели якнайменш 5. І всі вони свідчать про те, що дії і цей аукціон має бути визнаний недійсним, як і угоди, які були відносно яких укладені у наступному щодо майна, яке не перебувало у власності у відповідних осіб. У зв'язку з цим ми просимо задовольнити заяву ПАТ «Кредит Агріколі», нашу заяву щодо визнання результатів аукціону недійсними та визнати відповідні правочини, а саме правову купівлю-продаж та іпотеку, недійсними.
Все.
Так.
Дякую, Борис Сергійович. У вас є запитання?
Ні, нема.
Будь ласка.
Ваша честь, стосовно додаткових пояснень, також,
До речі, можливо, вам виступити після того, як дізналися, що все викладається в інтернет, подивіться, як всі учасники стали красноречиво виступати з інтонаціями, з емоціями. Не хочете?
Я вже виступала.
Ну, добре.
Ваша честь, стосовно тих моментів, які зазначив представник Мкртчяна, взагалі-то жодного опять посилання на те, які саме права та обов'язки захищає представник, подаючи клопотання про визнання аукціону недійсним, жодного інформації стосовно цього немає. Ну, взагалі немає, так немає. Але що стосується саме посилань, на які робить представник, саме на зміст оголошення, ваша честь, в статті 59 чітко зазначено зміст оголошення про проведення аукціону, і жодного посилання в цій статті немає на те, що товарна біржа повинна розмістити фото з інформацію про продаж об'єкта на сайті. Жодної інформації. Але представник Раз за разом зазначає.
На сайті чи на будівлі?
Фотографія на будівлі, оголошення на будівлі повинно було бути. Ми його надали підтвердження, докази того, що це об'ява була нам розміщена. Для чого ця розміщена? І представник зазначає, що начебто повинно бути на самому оголошенні зазначено от на аукціоні, і якщо не на аукціоні, то все, ніхто не буде покупати. Тоді всі: о, на аукціоні, я перший хочу на аукціоні купити. Так, по-вашому, повинно відбуватися, или як? Ми, напевно, ви розумієте, якщо розміщено оголошення «продам», то якщо людину зацікавило це, він телефонує за цим номером, який розміщений, і йому зазначають, що так, це проводиться процедура, але привлечь, зацікавити особу, хоча б написом, якщо ви напишете аукціону, ми вже з 2013 року проводимо торги. І ми розміщали і продам, і на аукціоні, і все. Якщо особа бачить лише на самому оголошенні, що це з аукціону або ще з якогось, вони взагалі не телефонують, тому що знають, що потім прийде такий представник, який скаже, да я тобі ще все поламаю, все буде класно в тебе. Але і ніхто не хоче покупати, навіть за ті кошти, які зазначають. І як привлечь цього покупця потенційного, лише хоча б таким образом. Що стосується, долучення максимальної кількості учасників. Щодо практики, яка начебто там існує, зацікавленість осіб, невідомо, яким чином вони там були зацікавлені. Ми вже зазначали, що є підприємство, яке є учасник, і є фізична особа, у якої була довіреність. Тому вони є окремі суб'єкти. І це не повинно плутати не суд, не інших учасників. Які саме там були відносини у той практиці, що ви надали, нам невідомо. Тому що там, як ви самі зазначили, в реєстрі тільки пишеться особа 1, особа 2. Можливо, вони були мать та дочка, або чоловік та жінка. Як ми можемо на це опиратися, тим паче суд як на це може опиратися. І ще одне, ваша честь. Знову ж таки, заінтересованість осіб. Якщо є заінтересованість осіб, вона чітко зазначена в законі. Я зараз навіть скажу, в якій статті. Можливо. Це перша стаття «Визнання термінів», і там чітко зазначено, що таке заінтересована особа.
Жодних перелічених в цій статті, в цьому законі не надав представник Мкртчяна. Жодного зацікавленості, начебто є в одному, колись були в одному приміщенні, так ми живемо в одному місці, це також зацікавленість, ми є всі українці, також зацікавлені. Ваша честь. Тому вважаю всі ці доводи і взагалі, і конкретно окремий довод.
Стосовно заінтересованості, представник боржника казав про те, що та фізична особа, яка представляла боржника та була керівником підприємства, яке було учасником аукціону, в цій частині є заінтересованість саме.
Заінтересованість як учасника, так?
Ну, що він повинен був, юридична особа, яка приймала участь, повинна була при поданні заяви написати, вказати, що вона є заінтересована.
Так, ваша честь, але в законі також не зазначено, що у разі, якщо в заяві цього немає, то товарна біржа з цього приводу повинна відмовити в прийнятті цієї заяви. Тобто, да, тут ну, оспарювати цей факт, що в заяві не було цього вказано, але треба аналізувати це не лише з позиції не було цієї крапки, тому все, це вплинуло на результати торгів або ще щось. Так, треба вважати взагалі комплекс проведення цього аукціону, і саме цей факт не є підставою для товарної біржі не прийняти заяву, не допустити до участі в аукціоні. В законі цього не передбачено. Якщо ми керуємось законом, тоді в законі чітко повинно зазначити. В законі цього не зазначено, в жодній статті. В практиці, яку надали, невідомо, яким чином вони там були заінтересовані. Тому, ваша честь, вважаємо, що є це безпідставне твердження стосовно, якщо не вказано в заяві цього, ну, цього посилання, це є підставою для скасування аукціону.
Все.
Так, ваша честь.
Запитання?
Так, скажіть, будь ласка, ну,